Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо син твій не вмира. Ти в пам'яті живеш і брат і сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо син твій не вмира. Ти в пам'яті живеш і брат і сину, коли народились у мами сини, тривожені в думках не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе важке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися світе, допоки нам усім ще сонце світить. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися світе, допоки нам усім ще сонце світить.
Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо син твій не вмира. Ти в пам'яті живеш і брат і сину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить, допоки нам усім ще сонце світить.
Благословенна земле у борні, у борні, не знаєш ні покори, ні спокою. В часи навал, у найстрашніші дні стояли мужньо, впевнено герої. Козацтво славне і січовики, УПА, новітній чин вкраїнців славних. Не випускали зброю із руки, боронячи і волю, і державність.
Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорну весь світ, я б лебідкою злетіла за тобою вслід, щоб до тебе твоя доля усміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася. Поведе стежина рідна до чужих доріг, і своїм благословінням пригорну до ніг. Іди, сину, мій соколе, це твоя земля. Пам'ятай святий куточок, де чекаю я. Я з тобою, сину любий, бачитиму світ. Стану я голубкою, сяду на вікні, привітаюсь з дощиком, сонечком всміхнусь. Я за тебе, рідний сину, кожен день молюсь. Розлетілися соколи на весь білий світ, вже летять листи до мами, як калини цвіт. Зажурилася калина, ягоди мов кров, зігріває серце сина мамина любов, зігріває серце сина ця свята любов.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає, як швидко линуть літечка літа, а жовтень знову кличе, знов чекає.
Щоб нагадати їх заправ Господь, в його садах довічно проживати, вони завжди залишаться в строю, а нам обов'язково їх пам'ятати.
Сьогодні ми згадали хвилиною мовчання тих героїв, котрі в ці далекі роки на смертельну боротьбу стали з ненависним ворогом, і тих воїнів, які в наш час загинули за волю України. І, на превеликий жаль, такими воїнами були воїни з вашого села. Це Смеречанський Федір Федорович, Дем'яновський Микола Миколайович, Гудзар Василь Якович, Загинай Сергій Станіславович.
Слава Україні! Слава нашим українським захисникам!
Заплаче небо темними ночами, дощі слізьми проллються на ріллю за тими, хто віддав життя за руки мами і востаннє не промовивши «люблю».